Погода в Україні лише на кілька днів стала відносно теплішою, але вже з п'ятниці дванадцятого січня у нашу країну прийде нова хвиля похолодання. У деяких областях температура повітря опуститься до мінус чотирнадцяти градусів. У більшості регіонів буде від мінус семи до мінус дванадцяти. Таким прогнозом погоди поділилася синоптик Наталія Діденко. Якщо комусь холодно, то це йому так здається, бо похолодання очікується в Україні дванадцятого січня. Температура повітря знизиться до мінус семи – мінус дванадцяти градусів. На Сумщині, Харківщині, Чернігівщині та Полтавщині до мінус чотирнадцяти. Вітер буде з північного заходу, помірний до рвучкого, зазначає Діденко. Синоптик попередила, що вночі сніг прийде у західних областях, центральній частині, на півдні та на сході. На півночі буде вночі сухо. Вдень у п'ятницю дванадцятого січня буде без опадів, тому що вся територія України належатиме області підвищеного атмосферного тиску. У той же час Діденко попередила, що на дорогах буде слизько. У Києві дванадцятого січня передбачається суха погода із поривчастим північно-західним вітром. Йде похолодання, і вночі і вдень очікується від мінус семи до мінус дванадцяти градусів. Синоптик зазначила, що в суботу тринадцятого січня холодна погода також переважатиме, а чотирнадцятого та п'ятнадцятого числа передбачається підвищення температури повітря. Також раніше синоптик сказала, коли будуть найхолодніші дні найближчим часом. В Україну ненадовго прийде потепління, але одразу після цього на три дні повернуться сильні морози. Нагадаємо, синоптик попередив про небезпечну погоду. Кандидат географічних наук метеоролог Ігор Кібальчич розповів, якою буде погода на тиждень з восьмого по чотирнадцяте січня. Він зазначив, що упродовж тижня стовпчик термометра подекуди опускатиметься навіть до мінус двадцяти семи градусів. Трішки тепліше буде лише на півдні нашої країни. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.